Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня Незалежності України. Щастя усім нам, добробуту і процвітання, а головне, якнайскорішої перемоги над ненависним ворогом. А тепер до справи. Уже невдовзі стартує конкурс ЄКМТ 2026. Цього разу він матиме дуже багато різноманітних особливостей. Саме про них ми й поговоримо у наступному сюжеті. Передусім нагадуємо, комісія з розподілу багаторазових дозволів ЄКМТ нещодавно ухвалила новий принцип розподілу базової квоти цих документів на наступний рік. Відповідно до нього, аж 80% дозволів будуть розподілені для вантажівок екологічного стандарту Євро-6 і лише 20% для Євро-5 автомобілів. Відтак, тим перевізникам, котрі планують подаватися на конкурс, слід врахувати цю інформацію. Нагадаємо, подання документів розпочнеться вже за місяць, 1 жовтня.
Традиційно він проводиться в жовтні місяці, тобто подаються документи від перевізників. В цьому році відбуватиметься прийом заявок на прийняття участі в конкурсі від перевізників, які користуються автомобілями Євро 5, Євро 6. Ну, а вже остаточні коефіцієнти там і таке інше тільки по результатами будуть тих даних, які отримає комісія.
Є математична формула, за якою це все працює, але це все буде прозоро розписано прямо на наступних 5 років. Ми плануємо з конкретною розумінням відсотків по екологічності транспортних засобів, по кількості дозволів, і математично все буде прораховувати, система буде сама визначати, щоб не було ніяких питань.
Наступне ноу-хау ще суттєвіше. Уже з 1 січня наступного року всі дозволи та бортові журнали до них перейдуть в електронний формат. Відповідні зміни проводить Міжнародний транспортний форум. Фактично, упродовж усього нинішнього року відбувається роз'яснювальна кампанія, щоб новації не застали перевізників зненацька.
Асоціація отримала запрошення на 26 серпня прийняти участь в нараді, яка стосується запровадження змін до ЄКМТ. Зокрема, це питання і запровадження електронного звітування по виконаних рейсах, а також внесення змін до порядку проведення конкурсу, оформлення дозволів ЄКМТ. Ми запрошуємо перевізників доєднатися до цієї наради онлайн, хто не зможе прийняти участь, бо це досить важливі зміни для перевізників.
Окрім цього, нагадуємо, перевізники можуть оформити тестовий доступ до цифрової системи ЄКМТ. Також для всіх бажаючих доступне ось це англомовне навчальне відео від Міжнародного транспортного форуму. Йдемо далі. Уже традиційно ми не можемо оминути увагою своєрідну польську тему. Тим паче маємо деякі позитивні новини, пов'язані із нашим двостороннім автотранспортним діалогом. Йдеться про засідання змішаної українсько-польської комісії з питань міжнародних автоперевезень, котре відбувалося ще в липні. Нагадаємо, під час цього тет-а-тету було ухвалено низку важливих рішень, однак протокол комісії, на жаль, досі не підписано.
Протокол продовжує узгоджуватись. Сьогодні польська сторона передала в Україну своє бачення, і зараз наша сторона обговорюється, і я сподіваюся, що він буде підписаний, але тут сьогодні у нас два основних питання, які треба підняти. По-перше, кордон, його робота, зокрема РМПТ, Міністерство інфраструктури Польщі, з нашої інформації, дійсно робило певні заходи для того, щоб провести зустріч з КАСом, з Мінфіном, тому що багато нарікань саме до них, до їх служб. Але, на жаль, вона не відбулась, хоча вже закінчується серпень, а обіцяли ще в липні це провести. І друге питання, те, про що домовились два заступники міністра, це нарада розширена з прикордонниками, митниками і української і польської сторони, де були присутні і представники Мінінфраструктури, і представники перевізників.
Зараз більшість опитаних нами перевізників стверджують, що кількість штрафів, отриманих за ті чи інші неточності при роботі з польською системою РМПД, зменшилася. Однак це зовсім не означає, що питання вирішене остаточно.
Ну, тут декілька факторів. Перший головний фактор, ми розуміємо, що кінець липня, серпень – це такий низький місяць і мало перевезень. Другий фактор, що у нас фактично все ж таки більш-менш перевізники навчились правильно робити без помилок. Третій фактор – це те, що інспекція дорогова не штрафує, якщо немає GPS-сигналу. Тобто всі ці фактори, якщо взяти взагалом, то начебто все більш-менш вирівнюється. Хоча ми розуміємо, що проблеми залишились, як тільки в кінці серпня, вересні піде робота, у нас шквал звернень буде більше. І ми до цього готові, але хотілося б, щоб і посадовці теж виконали те, що обіцяли, щоб провели відповідні заходи і знизили ризики до мінімуму.
Невдовзі мине півроку відтоді, як парламент вніс зміни до закону про автомобільний транспорт. Нагадаю, цим документом урядові відводиться рік на те, щоб привести відповідні норми до європейських стандартів.
Наші європейські партнери уважно відстежують цей процес, зокрема через проведення скринінгу українського законодавства. Також дуже важливо, що робота над внесенням змін до важливих для нашої галузі нормативних актів ведеться за участі експертів АСМА.
В першу чергу потрібно змінювати ліцензійні умови про допуск до ринку автомобільних перевізників. Запроваджуються нові підходи, зокрема, це добра репутація перевізників, наявність менеджера з перевезень, який керує діяльністю автопідприємства, наявність у нього свідоцтва професійної компетентності, а також умови щодо фінансового стану. Саме над цією проблематикою ми зараз спілкуємося з фахівцями, зокрема Державтотранс НДІ проектом.
До речі, саме питання фінансової незалежності компанії-перевізника потенційно є найбільш вразливим, бо чинні європейські норми можуть виявитися для українських підприємців надто обтяжливими.
На сьогоднішній день, згідно законодавства Європейського Союзу, існує допуск 9 тисяч євро на один транспортний засіб і 5 тисяч на кожні додаткові. Яким чином, якими звітами це має перевізник звітувати, то зараз ми напрацьовуємо матеріали. Поряд з цим ми зробили запит найближчих сусідів, щоб вивчити досвід іноземних держав, отримали відповідь, зокрема, з Словаччини.
Ми дещо там не так прям прописали в нашому законодавстві, розуміючи, що це буде велике навантаження на нашого перевізника. Ми написали, що умовно там автомобіль може бути оцією страховою сумою або може бути застрахована компанія щодо фінансових збитків, і цього буде достатньо, і не потрібно там, щоб на сумах компанії лежали там сотні тисяч євро для того, щоб гарантувати умовно якість і можливі там збитки, які компанія може нести.
Залишається сподіватися, що такий дещо компромісний підхід влаштує і прискіпливих представників Європейської комісії. І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. У Болгарії оновлено вимоги щодо перевезення товарів з високим фіскальним ризиком. Зокрема, фіскальний контроль відтепер застосовується до всіх товарів з таким ризиком, незалежно від місця доставки та розвантаження, чи то Болгарія, чи інша країна Європейського Союзу, чи якась третя країна. Фіскальний контроль не застосовується до товарів, які перебувають під митним режимом.
Міжнародний союз автомобільного транспорту оголосив про початок збору кандидатур водіїв на присудження почесного диплому IRU. Така відзнака надається водіям на знак визнання їхньої відмінної роботи. Подання кандидатур здійснюється онлайн на сайті IRU і триватиме увесь наступний тиждень до 31 серпня. Детальніше на сайті АсМАП України. Власне, це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі на нову, плідну і цікаву зустріч. Бувайте здорові, панове перевізники. Не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!